Містян просять долучитись до допомоги вимушеним переселенцям. Наразі у Світловодську є спеціально створений координаційний центр, який займається гуманітарною допомогою. Зокрема, до такої допомоги входять взуття, одежа, іграшки, посуд та інші речі, яких наразі не вистачає.
Світловодці, ви фантастичні. Скільки раз ми зверталися до вас за допомогою, ми просили дитячі візочки, ми просили ліж, ліжка дитячі, ми просили ковдри, подушки, і ви завжди допомагали. На сьогодні ми збираємо посуд. Посуд різний, посуд різних років, який тільки можливо. Будь ласка, дуже прошу, хто ще не долучився, передивіться весь посуд вдома і чим ви можете переділитися, поділитися з людьми, які тимчасово приїхали до нашого місця. Ми чекаємо у Палаці культури на любу допомогу. І також, якщо є постіль або ковдри, будь ласка, також вони вже мерзнуть. Я вам дякую, ми будемо ще звертатися і дуже-дуже рада, що разом з вами ми робимо добру, гарну справу.
Волонтери центру посортують речі та віддадуть їх усім, хто цього потребує. Центр працює щодня з восьмої до вісімнадцятої години без перерви у приміщенні міського палацу культури.